Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, брати та сестри, сьогодні ми зібралися у цьому святому храмі, щоб вшанувати Пресвяту Богородицю і особливо вшанувати її подію в її житті, а саме введення в храм первосвященника. Для того, щоб здійснити божественний задум, первосвященник мусив вийти з храму, пройти крізь двір чоловіків, увійти у двір жінок, взяти звідти трьохрічну дівчинку і ввести її у святая святих, місце, куди первосвященник мав право ввійти тільки раз у рік. А жінкам взагалі було заборонено проходити далі, ніж дві жінок під страхом смерті. Ця подія була настільки дивовижною, настільки незвичною, що богослужбові піснеспіви кажуть, що навіть ангели, коли це бачили, здивувалися, бо не могли зрозуміти, як діва може війти у святая святих. Але, по словам святителя Андрія Критського, Бог, коли хоче, може й перемогти чин природи, бо творить, що хоче. І цим знаменням Бог показує, що оця трьохрічна дівчинка має стати тою, через котру у цей світ війде спасіння, вмістилищем невмістимого, новою скинією, бо через неї у світ війшов Господь і Бог наш Ісус Христос.
Говорячи про нову скинію, апостол Павел говорить, що вона буде кращою за стару скинію, бо вона нерукотворенна, бо її зробив сам Христос, бо через неї війде у світ спасіння для всіх людей. І коли ми читаємо книгу Ісход, а саме глави, в яких Бог повеліває Мойсею побудувати нову скинію і особливо святая святих, ми бачимо, що Бог повеліває Мойсею робити її із порід найкращого дерева, осіняти її, прикрашати її золотом найчистішим, різними дорогоцінними каміннями. А коли ми бачимо на нову скинію дивимося, на Богородицю, то ми бачимо, що це була проста жінка, проста діва, яка не була багатою, не була прикрашена якимось прикрасами, не носила золота і не займала якогось величного царського положення в цьому світі. Тому що для Бога не важливе зовнішнє, а для Бога важливе внутрішнє. Для Бога не важливо те, ким ми є по природі, а те, ким ми є по нашим справам. І Пресвята Богородиця, про неї можна багато чого розказати, але вона вміла довіряти Богу. І ця довіра до Бога є виразником її любові до Бога. І через цю довіру до Бога здійснилося і наше спасіння. Дорогі отці, брати та сестри, сьогоднішній світ сумнів прокрався у всі куточки нашого життя. Ми сумніваємося у всьому. Ми боїмося завтрашнього дня. Ми часто не досипаємо, думаємо, що з нами завтра буде, і дійсно, бо зараз світ мінливий. Ми обдзвонюємо заради нашої мети, ради здійснення нашої мети, ми готові обдзвонити кучу телефонів, оббігати кучу кабінетів, знайти всяких людей, щоб вони нам поставили підпис на потрібній бумажці, чи вони нам подзвонили, куди нам треба, щоб нас строїли, куди нам треба. Хоча насправді про Бога ми в цей час забуваємо, але сам Бог говорить, що возложи на Господа Бога печаль свою, і той тебе наповнить. Сам Бог каже, що якби б ти ходив по заповідях моїх, то правда твоя була як хвиля морська, тобто і мир твій був наповнений як повноводна ріка. Тобто, якби б ми ходили по Божим заповідям, ми б нічому земному не відчували потребу. Якби б ми молилися до Бога, Бог би нам дав все, що нам потрібно. Але, на жаль, коли ми молимось, ми молимось тож сумніваючись.
Ми думаємо, що якщо ми молитви прочитали багато раз, то нам це якось більше поможе. Або коли ми помолимось, ми зразу сумніваємося, а чи дійсно Бог почув нашу молитву. Ми думаємо, що якщо ми прочитаємо кафізму лишню ще раз, то ще нам це ще більше поможе в нашому житті. Тобто Бог обов'язково в цей момент іменно почує нас. Ми думаємо, що якщо ми прочитали три канони до причастя, то значить це нам причастя буде нам <clears throat> у спасіння. І коли причастившись, зразу пробуємо знайти собі якусь там почуттєву зміну. Таке враження, ніби що на небі спеціально є ангел із бумагами, який дивиться, що той раб Божий чи раба Божа прочитала три канони, значить все, її причастя має бути у спасінні. Хоча насправді Бог каже, що моліться як язичники, які думають, що многослов'ям своїм отримують собі спасіння. Тобто не в кількості молитв, виражається правда нашої молитви, а в наших серцях. Наші молитви не мають бути свідченням нашої любові до Бога, нашим прагненням стати ближче до Бога. І тому ми молимося багато раз, і тому ми читаємо кафізми, псалтир, і тому ми читаємо канони до причастя, щоб, по словам апостола Павла, що не я, і я не я, но живущий в мені Христос. Пресвята Богородиця довіряла Богові, довіряла у трьохрічному віці, коли первосвященник її вводив в храм. Довіряла в момент благовіщення, коли Архангел Гавриїл сказав, що ти останешся дівою, але через тебе народиться у світ Спаситель. Довіряла в момент стрітення, коли первосвященник сопричислив її дівам, незважаючи на укори і осуд людей. І довіряла тоді, коли її син за чужі гріхи був розпинаємий на хресті, і не розуміла, як це може бути, але вона довіряла. І тому її церква возвеличила, назвали чеснішою Херувимів і славнішою без рівняння Серафім, бо, по словам святителя Геннадія Схоларія, патріарха Константинопольського, Богородиця і до народження Спасителя, і після народження Спасителя в повній мірі реалізувала, виконала все те, що їй заповів Бог. Дорогі отці та браття і сестри, в цей складний час нам як ніколи потрібно навчитися довіряти Богові, тому що світ мінливий і все може змінитися в будь-який день, в будь-який момент. І ті, хто сьогодні мають владу, завтра її можуть лишитися, і Лишитися всього і стати гонімим. Да, сьогодні тяжкі часи, але сам Бог нам розказував про ці часи, казав, що настане день і люди будуть гонити вас і думати, що вони таким чином виконують Божу волю. І ми це бачимо, що реально люди гонять церкву і думають, що вони роблять це во спасіння собі. Але в цій самій бесіді Христос казав своїм учням: «Мужайтесь, бо я переміг світ». Будемо і ми молити Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, щоб у цей складний час Він укріпив наші серця, щоб ми не зрадили Його волі, а прославили Його своїм життям. Амінь.